Неймовірно смачний десерт всього з однієї шоколадки можна приготувати для всієї родини. Ніжний, шоколадний, просто тане у роті. Обов'язково приготуйте. Приготування цього десерту не займе багато вашого часу. І не забудьте підписатися, щоб не пропускати мої нові відеорецепти. Для початку потрібно взяти 30 г желатину та залити його 50 г молока. Все гарно перемішати та залишити до набухання желатину. А тим часом потрібно взяти 700 мл молока, перелити його в каструлю та довести до кипіння і не давати йому закипіти. Одну плитку шоколаду потрібно поламати на маленькі кусочки та додати до гарячого молока. Гарно перемішати до повного розчинення шоколаду. Далі потрібно додати 3 столових ложки какао та знову гарно перемішати. Ну а ви поки що натисніть на лайк та залишайте коментарі. В коментарях можете залишати просто ваші реакції, сердечки та вогники, мені буде дуже приємно. Далі потрібно додати 50 г цукру та ще раз гарно-гарно перемішати, щоб цукор повністю розчинився в молоці. А тим часом желатин уже повністю розчинився у молоці, тож потрібно його додати до загальної маси та все гарно-гарно перемішати. Далі потрібно підібрати зручну форму. Форму потрібно накрити плівкою, щоб десерт дуже легко можна було потім вийняти. Якщо у вас силіконова форма, то плівкою накривати її не обов'язково, адже з неї і так легко доставати десерт. Далі потрібно шоколадну масу обережно перелити у форму та відправити у холодильник на ніч. За цей час десерт дуже гарно охолоне та буде тримати форму. Ми не стали так довго чекати, тому дістали десерт набагато раніше. Наш десерт стояв у холодильнику 6 годин і дуже легко дістався із форми. Такий ніжний, такий шоколадний, не занадто солодкий, тож обов'язково спробуйте приготувати цю смакоту. І якщо у вас виникли питання по рецепту, обов'язково задавайте їх у коментарях, я вам обов'язково відповім. Всім бажаю гарного дня і приємного настрою!